Ти гроші моєї мами не рахуй. Вона їх сама заробляє і сама витрачає, на що вважає за потрібне, обурюється чоловік, коли я черговий раз йому нагадала, що його мама заробітчанка, і вона могла б нам хоч іноді допомагати. Та мені ніхто не вірить, що свекруха за кордоном двадцять п'ять років і що за цей час вона нам жодного разу не допомогла. Максимум, що від неї можна чекати, це сто євро на день народження чоловіка. У нас є двоє синів, і поки наші діти росли, бабуся не вважала за потрібне висилати їм італійські смаколики, одяг чи іграшки. Про себе я вже взагалі мовчу, мені, нелюбимій невістці, не дісталось абсолютно нічого. Але я все це швидко зрозуміла і нічого від неї не чекала, хоча були моменти, коли її допомога нам би дуже пригодилася. От, наприклад, як зараз. Живемо ми вже двадцять три роки, відразу після весілля мої батьки віддали нам будинок, який півжиття будували для себе. Взагалі я дуже вдячна своїм батькам, бо вони дуже нам допомогли і на початку, і впродовж усього нашого сімейного життя. Хоча самі вони особливо багато нічого не мали, але підтримували нас з останнього. В будинку ми прожили двадцять три роки, зрозуміло, що за цей час він потребує ремонту. Взялися ми за одне, а воно тягне інше, гроші йдуть як вода, кінця краю тому не видно. Мої батьки зараз не можуть нам допомогти, бо батько захворів, і всі гроші йдуть на його лікування. А закінчити ремонт треба. От я і попросила свекруху, щоб вона хоч раз в житті нам грошенят підкинула, адже її син живе у нас на всьому готовому вже багато років, і я думаю, що чесно було б, якщо тепер його мама нам би трохи підсобила. Свекруха дуже здивувалася, коли я їй першою зателефонувала. Вона уважно вислухала мене і спокійним тоном сказала, що у неї грошей немає. У вас ніколи немає, з пересердя зауважила я. Що ж ви в тій Італії двадцять п'ять років робите, питаю. Наша розмова, як і слід було очікувати, закінчилась нічим. Грошей свекруха не дала, але поскаржилась своєму синові на мене, як я посміла її питати, куди вона гроші діває. Чоловікові моєму це дуже не сподобалось, і він вирішив поставити мене на місце, зауваживши, що я не маю ніякого права рахувати гроші його матері. Ну добре, кажу, тоді сам і думай, як ремонт доробити, а з мене досить. Я аж тепер зрозуміла, що моєму чоловікові так само нічого не треба, як і його мамі. Де це бачено, щоб людина стільки років на заробітках була і навіть воду собі в дім не провела? У свекрі в селі досі хата стара, без ремонту, без води і туалет на вулиці. Так, не мені рахувати її гроші, але це вже занадто. Вона ж заробляє по тисячі євро щомісяця і нічого не купила, ні квартири, ні машини, ні будинок не збудувала. Мені колись одна родичка її секрету, по секрету сказала, що свекруха моя в Італії підсіла на лотереї і на все це витрачає свої гроші. Я тоді їй не повірила, але, аналізуючи ситуацію, розумію, що це цілком схоже на правду. Але мій чоловік про свою маму навіть таке слухати не хоче.
Ну що ж, це його справа. А мені прикро, що свекруха заробітчанка нічим не допомагає ні нам, ні нашим дітям. А ситуація з моїм батьком. Вона ж знає, що він лікується і гроші потрібні, то могла б хоча в цій ситуації підкинути кілька сотень євро для свата. Ну хіба ж ні? Не знаю, хто з нас в цій ситуації правий, але я так і не розумію, як можна бути стільки років на заробітках і до нічого не доробитися.